Ми граємо Nightfall House гру. Що це гра від першого лиця, симулятор, який дозволяє тобі відчути, чи щось є поруч. По сюжету наш герой просинається посеред ночі, втомлений, після того, як робив домашнє завдання, і відчуває, що щось вдома з ним є. І що, треба піти щось зробити з пранням. Окей, такий собі будиночок, звісно. Тут, в принципі, страшно знаходитися. Так, тут у нас кухня. А де ж прання? Прання, о. Прання десь тут. Так, що, почала вона? Ну, ми забрали прання. І що тепер з ним треба робити? Погано, що тут немає навіть ніякої, ну, типу, крапки, щоб зрозуміти. Вона з'являється тільки в момент, коли щось можна зробити. Це що у нас, ванна? Такий собі, звісно, тут видончик. Нічого ми не можемо поки що робити. Тут замкнено. Ага, тут спальня. О! Все, я зрозуміла, ми забрали. О, диви, тут є фонарь. Чомусь ми теж не можемо його забрати.
Ще тут щось повісили. Ага, а тепер він зголоднів. І ми вже тепер знаємо, де можна підкріпитися. Знаємо, що в холодосіки є паста. Чомусь в попередній грі теж була паста. Це для хорор-ігор популярна їжа, чи що? Окей. Гріти я не знаю, чи вийде. Напевно, що не вийде. Якогось... Окей, просто сядемо тоді, да? Так, почалося. Телевізор нам хтось включив. Ей! Не треба мені тут оцих шуток. Якимось своїм життям живе тілічок. Так. Це він поїв, чи це... Він же не їв. А хто тоді з'їв пасту всю? Хто з'їв всю пасту? Що робити? Що робити? Так. Це я? Може, це я?
Хто тут? Хто тут? Ей! Ні, будь ласка, будь ласка, ні. <laughs> Ну, будь ласка, включись. Я не можу вийти звідси. Всьо. Це не смішно. Це не смішно. Так, у мене десь був фонарь. Фонарь, фонарь. Боже, можна швидше йти якось. Ну, візьми ж цей фонарь. Тут закрито. Це по-любому щось із того. Ти тут? Ти хто? Ти де? Ти що таке вообще? А лампа ця горіла? Я не пам'ятаю. Так, тут щось вже впало. Чи це було не тут? Треба перевірити. Так. Що це було? Що це було за двері? О, ні. Я не хочу туди йти. Але, певно, якщо відкрилися двері, то мені треба. Але я не хочу. Не хочу. Да, хорошо, давай фонаря візьмемо. Нарешті. Я ще коли казала, надо фонаря взяти. Так. Все, я буду тепер цим фонарем світити весь час.
Ні, пожалуйста, я не хочу. Де воно? Хто ти? Ну, воно ж голосніше стає, правда? А де? Клас, я тепер не можу звідси вийти. Що робить? Що робить? Як взагалі так вийшло? Ей. Я можу виповзти. Типова ситуація, дитина в підвалі. Блін. Вона знов співає, чи це в мене вже просто заглючило? Тут немає кнопок для драки. Я не можу з нею даже битися. Падлюка. Так, все. Я доросла, а вона мала. Що вона мені зробить? Я її не боюсь, понятно? Ну ладно, або трошки боюсь. Я не хочу. Чого цей підвал не закінчується? Іди додому, дівочка. Що ти тут робиш? Якби ще він йшов трохи швидше.
Так, ось я бачу двері. Я бачу двері, мені все одно. Я йду вверх. Мені все одно. Я нічого не знаю і знати не хочу. О, ну, ти хто така? Іди отсюда, іди отсюда. Мене замочили в моєму ж домі. Да, ти думаєш, що це був сон, да? Візьми, будь ласка, оцей фонарь. Хоча б щось. Хоча б щось. Тут ж ти ж оборонятися даже не можеш. Ти нічого не можеш зробити. Бісиш. Іди поїж. Да, реально. Можна? Ні, не можна. Не зрозуміло, що робити. О, тут світло появилось. Хорошо. Це не може не радувати. Окей, робити нічого не можна. А, тут є щось. Чи що? Щось же мигає. Звідки воно мигає? Ей! А ну не грайся зі світлом. Чого він так спокійно реагує? Я не піду. Фонаря взять. Або вообще, все, лягай спать, жди, поки буде ранок. Лягай, лягай, все, спи.
Що це таке? Ей! Я ж тепер даже встати не можу. На що я лягла? Що це?
Побігла вже.
Що це за жах? <gasps> Вона знов зараз буде мене вбивати. Дівочка, йди додому. Вона пропала. Вона... Так. Падлюка. Я...
Це скільки?
Судячи зі звуку, я не хочу бачити просто те, що заховано за цим чорним квадратом. Просто не хочу.
А що тут чорний квадрат?
Це все? Це все? Да, це все. Вона мене з'їла. Спочатку вона мене врубила ножицями, а потім вона мене з'їла. От така от гра. В її скудний сюжет, виправдання її скудного сюжету, можу тільки сказати, що її розробив студент, який всього півроку провчився. Ну, тому, типу, це його перша гра, <laughs> тому, якби, що можна було ще ожидати? Ну, все.